На жаль, другий рік поспіль українці змушені відзначати Новий рік у час повномасштабного вторгнення. А давайте запитаємо у бродівчан, а які мрії і бажання вони загадають у новорічну ніч?
Вдома з сім'єю, з родиною.
Що хочете побажати всім українцям?
Якнайскорішої перемоги, мирного неба. Ну, всім щастя, здоров'я.
В лікарні.
Ну, в принципі, я не буду е, відмічати. Як сказати, можна сказати так. Яке свято, якщо гинуть хлопці по двадцять три роки.
Вітаю всіх батьків з Новим роком.
В колі друзів.
Що побажали би усім українцям?
Миру, як всі говорять, да. Щастя, здоров'я. Що ж, що ж більше <laughs> потрібно? В першу чергу
спокою. Спокою, спокою, ще раз спокою Україні і всім нам.
Ну, всіх з наступаючим Новим роком і дай Бог, щоб в тому році закінчилася війна.
Будемо вдома.
Що побажали би усім українцям?
Е, перемоги, миру, <laughs> злагоди, добра.
Вітаю всіх з наступаючим Новим роком, щастя і основне миру і здоров'я.
В колі сім'ї.
Що можете побажати всім українцям?
Найперше миру, здоров'я всім, бути мужніми. Ну і, звичайно, щастя і здоров'я ще раз, вкотре, в новому році, двадцять четвертому, і щоб настав найшвидше мир і спокій нашій ненці Україні.
Ну, головне щастя, здоров'я і хорошого нового року, і дожити до наступного.
Перемоги.
Усіх я з прийдешнім вітаю Новим роком. Щастя, здоров'ячка всім бажаю. І саме головне, щоб був мир. І тоді все у нас буде добре.
Ми не будемо зустрічати.
А що побажати можете всім українцям?
Миру. Миру.
Буду вдома.
А що можете побажати усім нам, українцям?
Саме головне побажати то мирного неба над головою і скорішої перемоги. З нашої сторони, звичайно.
Вітаю маму, тата, брат, сім'я. Всього найкращого всім і вам. Перемоги і всього найкращого.
Вдома в сім'ї, а як же? Тільки так.
Що можете побажати усім українцям?
Миру, перемоги, добра, всього найкращого.
Так, швидшої перемоги Україні, тому що війна справді <laughs> затягнулася.
У мене нема свят, чесно сказати.
Що можете побажати всім українцям?
Миру, спокою, щоб та війна не скорше закінчилася.
В хаті, спокійно.
Що можете побажати усім українцям?
Щасливого просто Нового року і все.
Вітаю всіх з прийдешнім Новим роком. Бажаю, щоб всі мрії здійснилися, звичайно, нам перемоги. І всього найкращого.
Бажаємо усім українцям, щоб їхні бажання неодмінно здійснилися, а нашим Збройним силам України якнайшвидше повернуться додому. Слава Україні! Героям слава!